Менше ніж за хвилину ви зрозумієте, як правильно вживати прислівники в англійській мові.
Adverbs of frequency ми використовуємо перед основним дієсловом, що саме вказує на дію. Такі речення мають таку структуру. Subject plus adverb of frequency plus verb. Subject I, adverb always, drink, verb. I always drink coffee in the morning. Але якщо в реченні допоміжні дієслова to be, то в такому випадку ставимо прислівник після. They subject, are verb, usually adverb. А якщо в реченні використовуються допоміжні дієслова, то adverb обов'язково вживаємо після допоміжного та перед основним дієсловом. For example, she has always wanted to move abroad. She subject, has auxiliary verb, always adverb, wanted verb. Прислівники частоти в англійській мові вживаються після модальних дієслів. She can sometimes work from home. She subject, can modal verb, sometimes adverb, work verb.
Шукаєте якісну та безкоштовну підготовку до ен ем те? Тоді я на платформі iLearn розбираю різні теми, які точно будуть на ен ем те цього року. Тому чекаю вас на своїх вебінарах.